Три, два, один,
Так феєрично в Черкасах почали новий відлік часу за власним велетенським годинником. До того ж не простим, а сонячним. Ідея стара як світ, проте втілена цікаво. дванадцять стільців по колу і гномон у вигляді птаха, що злітає. Тінь від його дзьоба точно вказує, котра година. З місцем встановлення не вагались ні хвилини. Обрали найбільш сонячне – долину троянд.
Оскільки це парк і місце для відпочинку людей, тому вирішили зробити його більш зав'язаному на елементі благоустрою, для того, щоб люди могли тут і відпочивати також. Тому от вирішили відійти від такого стандарту і не робити цифри на самому безпосередньо циферблаті, а зробити стільці і на стільцях, саме на спинках стільців, зробити цифри.
Композиція кована, птах із металевого мережива. Стільці години нагадують пір'їнки. На розроблення та втілення проекту архітектору Олегу Ніколенку та ковалям Володимиру Погребняку і Миколі Сорокіну знадобилося понад півроку.
Цей годинник, він не скільки предназначений для того, щоб черкащани звіряли свій час, а це більше скульптурна композиція, яка уособлює собі якісь національні риси, тобто птах, журавель, лелека. Потім ви бачите якби лінії, які направлені з центра кола, тобто це асоціація з сонцем.
Вимірювати час у Черкасах за небесним світилом вирішив мер Сергій Одарич. Такий хронометр вартував міському бюджету понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Сонячний годинник, який сформований, зроблений у вигляді чарівного птаха. І я переконаний, що це той птах, який принесе удачу нашому рідному місту. А оскільки він зроблений так фундаментально, то я дуже сподіваюся, що нам з вами в майбутньому у нас відпаде потреба переводити тут стрілки на літній час, на зимовий час, що ми вже будемо жити по нашому, по черкаському часу.
Малеча відразу осідлала птаха та так, що аж крила тряслися. У мерії просять вісника часу так не випробовувати.
Дуже подобається е, цей. Він, ну, я перевіряв зі своїм телефоном, він дуже, ну, правильний. Е, дуже тут гарно.
Довольно симпатично, милое оформление. Красиво сделано. Люди старались, разрабатывали. Для Черкас, в принципе, это прорыв.
Чи зручно сидіти на цих стільцях годинника?
Да, очень приятно и красиво, всем нравится.
Очень довольны, что у нас появился в Черкасах такой, такие часы, и очень стало намного приятнее здесь гулять.
Я впечатлена, потому что замечательная композиция ковки. Ну, действительно, такое новшество.
Это солнечная птичка, феникс, скорее всего, она должна называться. Ну, часы показывают правильно, я уже проверял, четко. Очень архитектурно и интересно.
Це ж ми роздивляємося. Я з внучкою прийшла. Настенька, як тобі подобається годинник такий?
Подобається.
Ольга Скорик, Віктор Наточій, ВІККА Новини.